Так. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Nostik Yar. Сьогодні я, як завжди, в Майнкрафті. Ну, не завжди, але в основному так. Дивіться, так, у нас сьогодні є така робота, дивіться, у нас зараз друга година дня тільки. І я собі зробив таку смачну курочку. Та це просто. Але на городи піти потрібно. Тому давайте зберемось. Думаю, ну шапочку треба вдіти. Там холодно. Ні, курточку ще. Курточку вдіну. Все. Давайте візьму мотику свою і піду, так скажем, на двір. Вот так. Вот мої городи. Давно вже тут вас не прибирав. Так, надіюсь, ви чекали знову відео по Майнкрафту. Так, давайте. Так, ну мені, в принципі, сьогодні не також дуже так багато роботи. А там, а давайте подивимося до тих городів. Ну ці городи, бачите, вони ще в'ялі, вони ще не до кінця доросли. Тому ми зробимо сьогодні менше трошки роботи. Ще щось городи не встигли дорости. Ну, то це є добре. В принципі, трошки буду мати час відпочити. Так, давайте. Ще цей город. Тут ще думаю ці. Так. А це собі хай росте. Так, що? І глюк стався, добре? Так. Ух ти! Що це за така хата? Чи що це таке? Де зараз гляну, чекайте. Капець, що це таке цікаво? Так, добре, зараз ми підемо розберемось. Цікаво мені просто. Давайте цей город закінчимо. Ай! Глюче. Вибачаюся за глюки. В принципі, дивіться, що там житель. Так. О, точно, я ж згадав, мене цей житель кликав. Я йому обіцяв після городів зайти до нього. Мені потрібно йому щось допомогти, він казав. Ну я допоможу, так як він попросив мене. Щось. Він ще казав, мені за це заплатить. Ну, два емеральда. Або два ізумруди. Так скажу. Так, куди попадали?
Так, може, давайте підемо подивимось, що це таке. Фу, смердить. Так. Тут давайте дивіться жителі. Тук-тук. Так, привіт всім, що в нас тут? <gasps> Не може бути, це магазин? Да ладно. Жителі, це що, магазин?
О, привіт, Nostik Yar. Так, це магазин, його недавно тільки відкрили.
Супер, жителі. Так це топчик. Так от наш продавець, я його знаю. Подивіться, що тут у нас продають. Рибку. Кукурузу навіть топчик. Рибку. Ну, рибку я, чесно, не дуже люблю. Банан, це вже добре. Бульба. Супер, морквочку, яблучки. А, ой, це помідори. Вот яблучки всякі різні. От з яблучками потім я схожу. Добре, жителі, папа. Блін, от я такий радий, що ну, зробили в нас магазин. Так, давайте я покладу все сюди. А це отруйна картопля. В принципі, на дворі не так аж дуже вам скажу холодно. Давайте знімемо це з себе. Покладемо мотику. А от ось це ми викинемо на смітник, бо це не потрібно. Так, кидаємо. Все. А, я мав йти до жителя, давайте. Так. Тук-тук-тук. Так, житель, житель, житель. Ви чого, лопата якась? О, привіт, житель, ти мене кликав. Тобі що потрібно? Та стій, житель, не йди. Ой, інвентар відкрив. Що тобі потрібно? Ти мене кликав.
О, привіт. Будь ласка, можеш там мене ззаді хати, от подивись, що там твориться.
Зараз подивлюсь. Ну, кучугури землі, та, знаю. Вони вже тут довго, а що?
Ну, будь ласка, можеш мені їх прибрати, просто я зараз зайнятий, мені треба буде зараз їхати швидко. Ну що, ну декуди з'їздити по справах.
Добре. А ти <laughs> що мені за це заплатиш? Ти казав, заплатиш.
Ну так, давай, в принципі, два ізумрудика, там просто небагато копати, хоча б два або три.
Ну, добре, житель. Добре, їдь куди там хочеш, добре, я приберу тоді, поможу тобі. Ой, ще трошечки я... Ой, йо-моє. Ще трошечки я, ну, такий трошки ще хворий. Може, чуєте по голосу. Та йо-моє, яка тут кучугура. Жесть, тут взагалі скриня. Так. Давайте будемо копати, йо-моє. Тут якась яма, йо-моє, як тут жителі взагалі-то живуть? Їм то нормально, але... Так, давайте добудемо землю.
Так, добуваємо. Добуваємо. Житель. Та добре, не чую, що тут таке? Що це дверка? Заколочена, подивіться, тут таке дуже давно. Подивіться, які дошки. Це воно вже тут давно. Рычаг. Чекайте, чекайте, давайте розкопаємо. Чого? Рычаг. Давайте подивимось. Блін, залізти не можу. Рычаг. Важіль, тобто. Але подивіться, важіль теж такий якийсь старий вже в сенсі. Що ти його поставив? Дивіться, якась дверка. Думаєте, зайти сюди? Ну, давайте. Ех ти. Ні. Воно капець як закріплено. Давайте подивимося вообще що. Ну, щось закинуто, дивіться, там якийсь вроді верстак, павутина, наковальня, певно, чи що там. Там ще щось, дивіться, є. Якась кімната. Чуєте? Може, це щось погане, може, це щось житель задумав. Давайте все-таки зайдемо. Мало що. Може, взагалі врятую село. Так, давайте, так. Отак. Давай, по дошці. Ламайся. О, першу дошку проламав, другу. Давай. Проламав. Оці одні честь я легко проламуються. І останню. Опа. Проламав. Так. Давай. Ух ти. Давай відкривайся. Оп. Ё-моё. Так, лопату. Так, закривати я не буду. Бо може краще заберемо з собою ці важіль. Так, думаю, краще забрати. А то жителі як завжди полізуть куди не треба. Давайте так. Так. О, залізко, прикольно. Дивіться, тут факела. Причому подивіться, воно світить, це ще свіжі такі факели. Йо-моє, яке тут павутиння. Це у нас, йо, як тут все заросло. Це під хатою жителя, дивіться, так. Що? А. Так, павутиння, верстак. Верстак. Верстак вже навіть що, не відкривається. Жесть. Ну, в принципі, і що тут? Дивіться, якісь дошки. Там, походу, залізний блок. О. Це блок чи там. Ні, стоп. Це мені здається, чи це дверка? Чекайте. Ах ти ж павутиння. Ні, це дверка, чуєте?
Так. Зараз мені потрібно це. Давайте попробуємо. Розламуйся. Куди це викинути? То давайте десь так кинемо. Стоп, в сенсі, що це таке? Це, ви бачите, це дверка? Блін, треба проламувати цей блок заліза. Але це дверка. Ну, зараз. Це дверка. І в мене таке питання, що вона тут робить. Чи це вже темніє, капець. Де ти? Відкрий ржавий рычаг. Йо-моє. Дивіться, тут щось поломане. Боюсь. Я боюсь. Йо. Чекайте, то ж камера все записує, правда? Так. Йо. <gasps> Що там? Що там таке? Йоперний. Йоперний. Йо-май! Йоперне, що це таке? Капець. О, я не можу. Мені страшно. Що тут таке? То кров? Ні-ні-ні. Я того знати не хочу. Дивіться, там якийсь є коридор. Я щось йти в нього взагалі не хочу, якщо чесно. Капець. Ей, ви живі? То добре, це тупо, певно, таке говорити. Йоперне. Тихо. Тихо, ніхто за мною не біжить. О, фу. Залізай. Нікого. Йо-моє! Йо! Що так верещу? Фу, на це став. Так. Боже, я не можу, це страшно. Скриня. Дивіться. Отруйна картопля, броня якась. Уфу. Нічого собі. Дивіться, важіль. Давайте я, може, це все заберу, не знаю. Йо-моє, давайте подивимося, що це за предмети. Нічого сі. Ого. Ну, чуєте, мені дуже тут страшно, ні, я на всякий випадок, мало хто тут. Ні, звичайно, тут, ну, нікого не має бути, але... Так. Боже. Я так розумію, нам туди.
Ой. Хто дверку відкрив? І ви бачили? Я не нажимав. Чил, так. Оп. Там світло. Чуєте? Тихо, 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 тихо. О. Що то? Йоперне! Що то було? Може ми. А, ой. Може, мені це просто привиділось. Мені вже страшно. Так, давай. Ні, я яблучко з'їм, мені дуже тут страшно сидіти. Так, ні. Я давайте. О, хто ти такий? Хто ти? Ні, ні, відстань! Я вб'ю тебе. А, хто ти? Це він! Йомай. Ні, закрий. Дверка не закривається. О, йо. Де я? О! Що це таке? Ні-ні-ні-ні. А, ця штука заспавнилась, ні. О, тобі кінець. Так, ні. Ні. Так. Сидимо. Так, сидимо, все добре. Це все добре. Там валяється якийсь демон, чи що це таке, взагалі чудово все. Ой, йоперне. Хто ти? Чого ти хочеш?
Хо-хо-хо, я демон. Я рознесу ваше село. Я сюди заманював людей, і я їх вбивав. І зараз вб'ю тебе.
Ні! Ні! Відстань! Швидко! Що тут таке? Скриня. Давайте її відкриємо. Йоперна! Що це? Дайте просто понабираю щось. Воно зараз встане. Ай, ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Звідси треба валити. А, ні, добре, нічого не встигаємо забрати. Все, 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 біжимо. Він закривається. Як мені вибігти? О, о. Біжимо. Біжимо. Так. Ой, рычаг не відкривається. Закриваємо. Так. Заколочуємо. Ні-ні-ні, назад. Я валю, я валю. У мене мурашки по шкірі, що це таке? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, додому, додому. Швидко. Так. Так, закриваємося. Все. Вот мій ключ, дайте ключом. Так. Все, закрив. Фу, що це було?
Ви бачили, це якийсь демон був. Так, мені треба буде подзвонити в поліцію. Це не добре. Дивіться, я щось діставши. Давайте почнемо з книжки. Я вернусь. І що? В смысле я вернусь? Чуєте, мені це, я вам скажу, дуже не подобається. Ще бачите, порване все. Капець, давайте дивитися, що в мене ще. Ось дивіться, карта. Я знаю, де це є, це там. Це в ліс треба йти. Ні-ні-ні, ви що? Дивіться, car key, ключ від машини. Чого? Так, я знаю, ця карта починається от звіта. З того болота, подивіться, як все темно, жесть. Ну капець, як страшно. Якщо ви хочете продовження і щоб я сходив сюди, ну ви розумієте, я вообще туди не хочу йти. Але заради ваших лайків я туди піду. Тому, будь ласка, ви поставте лайк, підпишіться на канал. З вами був я, Nostik Yar, а я тут буду далі ховатися, мені дуже страшно. Давайте набираємо 5 лайків, я йду по цій карті і шукаю щось. І ще в мене є ключі від машини. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Nostik Yar. Всім удачі і па-па.